Мы попробуем помочь и сотрудничать с вами и ускорить
Megerősített szolgálattal készülünk. Nagyon remélem, hogy gyorsan és kulturáltan fogjuk lebonyolítani az Európa-bajnokságot.
на таможне процесс оформления.
Abban állapodtunk meg parancsnok úrral, hogy nagyon szorosan együtt fog működni az ukrán és a magyar vámszolgálat.
Мы будем сотрудничать с украинскими таможенниками,
Folyamatosan értesíteni fogjuk egymást a szurkolók mozgásáról, hogy mind a ketten fel tudjunk készülni az ő fogadásukra.
будем давать информацию, чем можем помочь быстрее пропускать людей.
A március 1-én bevezetett ellenőrzés eredményeként csökkent az ukrán átkelőhelyeken a forgalom, ezzel együtt a várakozás is, könnyebb átjutni, a benzincsempészek száma jelentős.
С 1 марта ввели этот закон, и на таможне уже улучшилась ситуация, меньше людей провозят бензин, и поэтому с целью продажи, конечно, и поэтому быстрее могут пропускать.
Nem, minden állampolgár, aki át akar kelni az ukrán-magyar határon, jöhet minden nap, tehát ebben semmiféle korlátozás nincs, és ez nem, és nincs külön szabály a magyar nemzetiségű, illetve az ukrán nemzetiségű állampolgárokra, bárki jöhet minden nap.
Любой человек может приехать в Венгрию, когда хочет и сколько раз хочет, но с целью продажи бензина нет.
Itt azonban meg kell tartani, hogy a behozott üzemanyag az csak személyes használatra szolgálhat, értékesíteni, eladni azt nem lehet.
А для родственников, которые едут в гости, тоже сколько раз хотят, могут пересекать границу.
Сьогоднішня зустріч з колегою з угорського боку, з Мезо Габором, дала нам можливість проговорити декілька серйозних дуже питань, які практично проговорювались раніше, але по яких ми на сьогоднішній день досягли, в общем-то, певних домовленостей. Це стосується в першу чергу обміну інформації під час перетину груп при Євро 2012, коли громадяни будуть пересікати україно-угорський кордон, і практично ми будемо володіти уже інформацією щодо цих організованих груп. Слідуюче питання, яке ми проговорили, це можливість перенаправлення мікроавтобусів, які слідують через пункт пропуска Загань Чоп на Берегшурань Лужанка. Це також дасть можливість скоротити черги на кордоні, це дасть можливість громадянам, які будуть їхати на футбольні матчі, спокійно пересікати кордон. Значить, з цього боку абсолютно повне порозуміння з боку угорської сторони, і я думаю, що ці домовленості, які сьогодні нами опрацьовані, нам дадуть можливість, в общем-то, працювати абсолютно ритмічно.